Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались із 28-річним офіцером Юрієм Висоцьким. Долучились 40 мам з дітьми. Акція до тижня підтримки грудного вигодовування. Хоче повернутися до побратимів. Історія нацгвардійця Владислава Фоменка. Двоє людей загинули, ще одна померла в лікарні, а вагітна пасажирка втратила дитину. Такі наслідки ДТП, яка сталася сьогодні вранці на Сарненщині. Про це повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Як встановили слідчі, автомобіль «Лендмарк» під керуванням 39-річної жінки перекинувся, після чого загорівся. Внаслідок аварії загинули 66 та 13-річні пасажирки, а 61-річна жінка померла в лікарні. Також медики госпіталізували ще двох жінок, одна з яких була вагітна і втратила дитину. За результатами огляду водійка була твереза та не травмувалась. Поліцейським вона пояснила, що ДТП сталося через вибоїну, в яку потрапило авто, додала Марія Юстицька. На ремонт закривають міст через річку Случ на міжнародній трасі поблизу Сарн. Про це Суспільному повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Дмитро Леонтіюк. На період ремонту прокладено маршрут об'їзду. Згідно з Google Maps, його протяжність приблизно 90 кілометрів. Напряму проїзд мав протяжність 20. За інформацією Дмитра Леонтіюка, ремонт переправи матиме капітальний характер.
Капітальний ремонт мосту через Случ на автомобільній дорозі М07 на 302 кілометрі – це була, скажімо так, одна з критичних необхідностей для забезпечення сталого функціонування транспортної інфраструктури і логістики, зокрема і військового стану на Рівненщині. Тому урядом було прийнято рішення про включення цього об'єкту до переліку досить обмеженого в умовах воєнного стану переліку об'єктів, які будуть ремонтуватись. І ми, і підрядники, усвідомлюємо чутливість і важливість цього об'єкта для інфраструктури не тільки регіону, а й, власне, всієї України. Тому вже проведено ряд підготовчих робіт, зокрема там виготовлені певні металоконструкції, які дозволять пришвидшити темпи виконання робіт вже безпосередньо під час активної фази ремонту. І є досить обережний прогноз того, що фізично рухатись цією штучною спорудою можна буде вже наприкінці цього року, хоча це дуже-дуже оптимістичний прогноз.
На Майдані Незалежності попрощалися з 28-річним офіцером Збройних сил України Юрієм Висоцьким. Чоловік родом з Рівного, дипломований юрист. Працював за фахом у Рівненському центрі з надання безоплатної правової допомоги. Одружений не був, дітей не мав. Юрія Висоцького поховали на алеї Героїв кладовища Нове.
З березня місяця Юрій був призваний до лав Збройних сил України минулого року і перебував в зоні ведення бойових дій. З 16 червня був відправлений на завершення служби там на найскладнішому на даний момент ділянці фронту на Бахмутському напрямку. Останні місця ведення бойових дій, де він перебував, наскільки нам відомо наразі, це Нью-Йорк, Донецька область.
Одного дня я дуже раненько встав і зрозумів, що треба щось міняти в своєму житті, сів на велосипед та й поїхав в військкомат.
22-річний нацгвардієць Владислав Фоменко із міста Павлоград Дніпропетровської області на строкову службу пішов у грудні 2021 року, згодом потрапив у Харківську військову частину. Війна чоловіка застала на службі. 24 лютого минулого року його відправили на оборону міста П'ятихатки. Там і почалися його перші бої.
Був в трьох областях – Харківська, Луганська, Донецька. Загалом майже рік війни, без 20 днів. Харківська область, задачі стояли тримати оборону, рубежі. Дуже добре справлялися з задачами, бо колектив у мене був просто чудовий.
Прикордонне містечко Уди. Дійшли майже до кордону. Зараз повертаємося назад, бо це вже наша є земля українська.
Луганський напрямок – це було Стельмахівка, а основне зосередження наших завдань було на Новоселівському. Тримали оборонні рубежі разом з 92-ю бригадою. Ну, і оборона там, і штурми, всього потрошку було. Донецька область – це Соледар і Бахмут.
У Харківській та Луганських областях чоловік отримав контузії, а вже у січні цього року в Донецькому Соледарі потрапив у засідку і під час гранатометного обстрілу осколок потрапив йому в руку.
Соледар. Глянь, який я страшний. І я 300. Отримав поранення прямо в лікоть. Якби майже взагалі нічого не відчув.
Каже, наразі помічає, що контузії та поранення позначилися на його здоров'ї.
Почав заїкатися інколи.
Пам'ять погіршилась. Психологічно от в цивільному житті мені тяжко зараз.
Владислав пригадує, найважчі бої були в Соледарі.
З РПГ чи що, да?
Дуже давались в знаки морози, холод, ні нормально, ні поїсти, ні попити, нічого, ні поспати. Десь побіг виконувати завдання, то там, то вже спітнів, змокрів і відразу замерзаєш, бо воно було так нереально.
У березні цього року Владислава перевели у Рівненську військову частину. Каже, підтримує зв'язок із побратимами, які продовжують боронити Україну.
Кажуть, що дуже сумують, а з іншого боку кажуть, ну, ти вже навоював своє, може, досить.
Чоловік чекає завершення війни. Каже, вже знає, чим займеться після нашої перемоги.
В майбутньому, я думаю, що мої ідеї допоможуть тим хлопцям, які повернуться з фронту. Хочу повернутися в Харків, гайнути в турне на велосипеді, взяти рюкзачок, спальник, карематик та й подивитися світ.
Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.
Рівнянка Аліна Савицька, мама двох діток, разом з ними прийшла у Рівненський парк молоді на акцію у рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Каже, для неї важливо пропагувати саме такий спосіб годування немовлят.
Дуже багато жінок ще слухають Радянський Союз. Для них тримати дитину довго біля груді – це неможливо. То як це так? Давайте краще я пустишку дам чи суміш. Пишаюся, що я дитину кормлю груддю. В будь-якій ситуації, коли немає світла, ти можеш дитині дати грудь. В будь-якій ситуації в дорозі, в машині, будь-де ти даєш дитині грудь.
Акції, що пропагують грудне вигодовування, рівнянка Вікторія Поліщук каже, відвідує регулярно, вважає це гарним способом для знайомств і можливістю поділитися досвідом з однодумицями.
Я мама вже втретє. 6 років тому я народила першу донечку, ще маю одну донечку і синочок. Ніколи не годувала дітей сумішю. В мене всі троє діток були на грудному вигодовуванні. Це дуже <laughs> корисно для наших діток. Найбільше вітамінів і всього необхідного для дитини в грудному молоці. Для мене це дуже цінно, і мені хочеться просто підтримати такий захід, тому що дуже багато мам не розуміють тієї цінності.
На думку рівнянки Ілони Климук, годування дітей материнським молоком не тільки корисно, а й зручно, особливо в умовах воєнного часу.
Коли там люди ховались по бомбосховищах, це взагалі був величезний плюс годувати грудьми, а не там мішати якісь бутилочки, це взагалі було нереально, неможливо, ну, гаряча вода і так далі.
Дуже класно, коли тебе під рукою одразу тепла їжа, та, яка ідеальна для дитини.
На акцію, приурочену до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування, зібралося 40 рівненських мам та їхніх діток. Вони отримали нагоду поспілкуватися з гінекологом та консультанткою з грудного вигодовування. Традиційно жінки взяли участь у колективній фотосесії.
У всьому світі, де є консультанти з грудного вигодовування, вони намагаються якось зібрати мам, розказати, прокричати інколи про те, що потрібно зберегти грудне вигодовування, тому що це просто безцінно, і пам'ятати про те, що кожна мама – це як персональний такий ресторан з персональними медичними працівниками, тому що молочко кожного дня зовсім з іншим складом молока і адаптовується конкретно під цю дитину, конкретно сьогодні з тим чи іншим запитом.
Тиждень підтримки грудного вигодовування у багатьох країнах світу щороку проводиться з 1 по 7 серпня. Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Хто перший до мене? Хто перший? Хто перший?
Рівнянка Марія Мисливець-Кравченя разом із трирічним сином Кирилом грається зі своїм псом Чапі. У день безпородної собаки вона розповіла Суспільному, що понад рік мріяла взяти собі песика без породи.
Дворняжки, вони мені якби більш такі, ну це моя така думка, більш відданіші, такі якісь лагідніші. Я не знаю, люблю простеньких і котів, і простеньких собак. Він нас дуже любить діток і людей. Кого б він не бачив перший раз, оце він буде скакати, облизувати. І так нібито він вас все життя знає. То він такий самого, як нам привезли його, такий він і є. І дуже він активний, дуже, дуже активний собачка. Кажуть, там не можна заводити там домашніх тварин, коли малі діти. Моя думка навпаки, що якби діти краще розвиваються, коли є домашні тварини.
Натомість чоловік Марії хотів породистого пса, тому зараз вони доглядають обох, каже жінка.
Через рік взяли Рокі вівчара, і отак вони у нас живуть. Спочатку, можливо, вівчара більше любив, але зараз ну, було таке, що там Чапі шкоду велику робив, але там він казав, все, там зараз я його там все віддам назад, завезу, але так поговорив і любить він так само Чапі. І Чапі, коли от там приходить чоловік з роботи, його зустрічає, облизує його і навіть більше, ніж вівчар. Рокі в нас дуже активний собака, любить трішки гризти взуття, да? Рокі. Але взагалі, як вівчар, Кирилко, дуже спокійний він. Як їдемо в село, беремо його з собою, то він нікого не чіпає, ні курочок, ні котиків взагалі.
На початку знайомства собаки не ладнали одне з одним. Згодом подружилися, але досі борються за увагу господарів, розповідає Марія.
Чапа хоче, щоб більше до нього було уваги, а Рокі хоче собі увагу. Але вони в нас Трішки якби, вони не кусаються, просто якби сваряться трішечки між собою, але живуть мирно, бо було, коли ми їх там розділяли, там, наприклад, Рокі там спав на подвір'ї, Чапа був закритий, то от Рокі хоче до нього і все. Так вони вже один до одного звикли.
Марія зазначає, що породистого Рокі і дворового Чапі любить однаково.
Вони, можна сказати, всі рівні, всі заслуговують на хороше ставлення до себе, щоб жили, щоб їх піклувалися про них. Ну, тому все-таки я вважаю, що якщо є можливість, то краще якби брати такого звичайного собачку, і він подарує вам, кажу, тепло, любов.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли, йшли, йшли і шаткували ворога, і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!